Оформлення критично важливих об'єктів інфраструктури займаємося ми, в тому числі адміністрація, а за подачу цих документів відповідає саме підприємство, яке подає. Якщо що стосується ваших вопросів, це ЖКХ, я розумію, що це важливе сьогодні підприємство. Сьогодні після прильотів вони займаються, але цей факт такий, на жаль, що це в Одесі ганебний такий факт, де не було дотримано всіх умов, і вчора мною було скасовано їм критичність для того, щоб навели би порядок, навели би лад тому. Сьогодні фронт потребує мобілізації, сьогодні фронт потребує підтримки, і коли ви бачили, абсолютно здорові, ховаються під прикриттям двірників там чи сантехніків, ну трішечки воно якось некомфортно. Я звернув всіх керівників інших громад, районів на те, щоб перепровірили у кожній громаді щодо всіх підприємств, де може бути такі факти. Я рахую, сьогодні це неприпустимо. Коли одні самі стоять в черзі для того, щоб записатися в військкомат і піти до Збройних сил, а інші шукають привід, і особливо це корупційний привід для того, щоб сховатися від мобілізації. Звичайно, це репутаційно для всієї області, для всієї, ну, я думаю, для всіх людей це є дуже, дуже негативно.